Ви готові зануритися в захоплюючу історію про кохання? Тоді вам варто прочитати новелу Проспера Меріме "Кармен". Ви відчуєте напругу, захоплення, переживання, співчуття. "Кармен" розповідає про пристрасну і трагічну історію кохання між циганкою Кармен і солдатом Хосе.
Сюжет розвивається навколо пристрасті, ревнощів і боротьби за свободу. Хосе, спочатку закоханий у Кармен, прогресує під її впливом, але його любов приводить до трагічних наслідків.
Крім того, "Кармен" наповнена яскравими образами, драматичними ситуаціями та моментами гумору, що робить її водночас і серйозною, і легшою для сприйняття. Ця історія залишається актуальною і сьогодні, закликаючи до роздумів про свободу і людські почуття. "Кармен" – це твір, який залишить у вашій душі слід на все життя.